Всім привіт з Верхівцева. Вирішив вигулять маленького мула, помощника. А зараз знаходимося з вами в такому місті цікавому, Верхньодніпровськ. Це у нас раніше був район, і тут у нас є логово зелених, так що я як отой супергерой з кінофільму «Безумний Макс» в цитадель вертався, коли там нікого не було. Отак от і я, так що беріть на заметку. Якщо вам треба десь в район і там є логово, то в принципі можна їхати, бо вони всі роз'їхались, їх нема. Зараз у нас одинадцята дня. А я вже і виїжджаю з цього міста. Там он взяв, просто взяв кусок роботи на дом, домашнє завдання. Тоже так получилось цікаво. Не знаю, розказувати не, та, наверное, розкажу вам. Все одно їдемо, да, тільки ж не забудьте пристегнутися, тому що, щоб не було ніякого даже подвоха на те, щоб нас зупинили. І ще, поки ви там пристягуєтесь, не забудьте поставити лайк. Тому що, в принципі, я виїхав, ця чашечка мішає. Е, виїхав і, в принципі, вирішив трошки глотнути ковток свободи. А лайк, там я одного блогера дивився, він каже, що YouTube за це кашу дає. Чи на кашу піньонзе, не знаю. В общем, ставте лайк, вам це нічого не стоїть, а мені цікаво. І давайте спробуємо на другу годовщину мого каналу, це буде кінець января, щоб все-таки п'ятнадцять тисяч назбирати підписників. Так, а тепер про той автомобіль. Чоловік позвонив за то, щоб помінятися на дев'ятку. Ну, блін, я не хотів їхати, бо, бо самі знаєте чому. А це вже все-таки, думаю, якщо завтра там чи сьогодні не поїду, то вже буде голодний обморок, треба щось робити. Поэтому наївся звірину і поїхав. Без всяких папірців там, яких там волшебних. То там папірці, то накладна, то накладні, то таке. То не ті папірці, що треба. В общем, чоловік дзвонив, приїхав, подивився, машина не влаштувала дев'яткою. Рішив робити мотор, коли був крас... з красної мотор, з червоної, е, то щось він не захотів, а в итоге тепер дзвонить, надо мотор. А мотора вже нема, бо я з нього продав головку з розпредвалом. В принципі, тепер пеньок будемо ставити йому, бо в нього мотор застучав.
Тепер тільки Вадіку не кажіть, що в нього на завтра вже робота є. Це у нас сьогодні вісімнадцяте листопада. Просите почаще вам відео викидати. Будемо викидати почаще. А що робити? Надо щось робити, щоб не заставили робити щось друге. Оце я точно знаю. Так що, да, ще одна просьба до вас. Як от виходить відео, давайте так, до двадцять другої нуль нуль і з восьмої нуль нуль будемо з вами общатися. Е, я, звісно, поважаю тих, хто думає так, як і я, хто ночі спить, то днем голодний. Но все одно, іноді хочеться і поспати, і віддихнути. В общем, давайте зробимо трошки такий нормальний робочий день. Ну, а там, в принципі, що? Я вам зараз покажу, що дома є. А, до речі, да, диски ті, що були алюмінієві легкосплавні, вони вже були, бо за них розрахувались, їх просять відправити на делівері, за делівері, що скажу. Що це не бистро відправка, тому що п'ятдесят кілометрів і не кожен день хочеться жити кататися. По-перше, це розходи, по-друге, це опасно для життя. От. Е, ну, до кінця тижня, я думаю, що я їх відправлю. В принципі, по них вже можна не телефонувати. І тільки що скинули завдаток за желізні диски. Ну, їх треба відправити новою поштою, тому зараз будемо пакувати і відправляти. Думав ще знімати головку, але вже ні. Вже нема бажання, вже трошки є іншої роботи. Ну, завтра вже будемо відправляти, я думаю, що і остальні. Завтра у нас вівторок, має дві посилки на Укрпошту. Вона якраз завтра відкривається. Ну і будемо все, в принципі, дорозбирувати Жигуль і собирати той, що я везу. Вон, голубенький. Тому, в принципі, що, зараз покажу те, що у нас є в продажі. Не перемикайтесь, не перемотуйте. Нема тут що дивитися, тут отаке відео, блін. Так, ну що, нагадаю, Peugeot триста шість, дев'яносто третій рік випуску. Мотор заводиться, но щось обірвало, чи зчеплення, чи якусь гранату. По кузову є нюанси.
По кузову є нюанси. дванадцять тисяч гривень, мотор, я ж скажу, запускається. Кому цікаво, по попередньому відео є огляд цього автомобіля. Скажуть, відео, мабуть, і не о чому, але щоб не було дзвонків лишній раз. Ці ось колеса будуть їхати на делівері, їх вже повністю оплатили. Ці колеса частково, предоплата, ну, різниці нема. На нову пошту. На делівері це сто відсотків повна оплата. Це нова пошта, поїдуть зараз. Їх також нема, вже можна не телефонувати. Є у нас у продажі отакий балон. Я не знаю, на скільки літрів, але оце колесо на чотирнадцять. Воно зараз виступає за пределы. Ну, здоровий. п'ятсот гривень. Тут навіть є якийсь дух. От. п'ятсот гривень. І є в мене ще, а, ну да. По дверям по Renault Master шістнадцятого року так ніхто і не телефонує. Один хтось хотів там чорного кольору. Так вони чорного кольору. Так, і є у нас з відновлення отакий от радіатор. Трошки йому доставалось. Тут трошки сот уменшилось, ну то ні на скорость, ні на охолодження, ні на що не влияє. Він весь попідпаюваний, там де треба було, під тиском перевірений. Латунь радянський. Цей кранік треба тільки помінити, тому що кранік підкапує. Оце отак як є, тисяча двісті гривень. Вимитий, перевірений, перепаяний. тисяча двісті гривень. З оцією, з оцією що Жигулі можна за триста гривень, ціна металолому. <clears throat> Що з ним не знаю, але то, що він потік, це точно. Там дядько питав, чи він сильно тече, чи ні. Я не в курсі, я його ще не знімав. Завтра знімаємо голову, відправляємо, сьогодні вже не хочу. Сьогодні він там як дав по кукурузі зеленій-зеленій. То ви думали, що я по трасі їду? Ні. То не по трасі я їхав. Так що не знаю. Е, піньок отой буде стояти он на отій голубенькій. В общем, треба чуйку терміново зробити мотор. Голову терміново треба завтра відправити, тому, в принципі, з цією все завтра. Лишається у нас коробка, лишається задній міст, і то під питанням, бо редуктор, можливо, вже і проданий, а я ще про це не знаю.
Ну, поки, поки продається. Не знаю. Е, ступиці там кому що, рычаги, того всього хватає і окремо поміж цього Жигулі. Е, задні дверки. Все, і далі ми його і по чотири гривні він поїхав переоформлятися. Е, Спеціально відведені і там спеціально навчені люди будуть цим займатися. Це машина не моя. Чоловік просить, каже, зроби відео, прокатнись там. Покажи, як воно, що воно працює. Контент буде. Як я покажу відео, як я, блін, продав з неї мотор. Це я вслух сказав. Не обращайте уваги, ні, там. Ну, в общем, це не моя машина. Мотор продав, не продав, хай буде загадка. Потім чоловік приїде, буде йому сюрприз. Так, ну і що у нас? Була тридцять дві тисячі гривень, хай буде вісімсот доларів. На крайній случай кнопки на калькуляторі нажали, спина вспотіла от такої роботи. І умножили на те, що зараз вартує долар. І вісімсот доларів по курсу <clears throat> можна буде платити. Дешевше не буде, тому що авто переоформлюється, авто в непоганому стані. І я думаю, після той голубенької трохи ним займемося. Піднаведемо марафет. І тоді, може, піднімемо ще ціну. І, чесно сказати, по тому дорого, недорого, абсолютно пофіг, тому що авто оформлене на мою жінку. І якби хай буде собі в хазяйстві. Апарат непоганий. А далі там придумаємо, що з нею робити. Хай собі стоїть. Ну, якщо хто бажає, вісімсот доларів, пожалуйста, акумулятор є, страховочку зробили і вперед з піснями кататися. Це авто під завдатком, вона не продається. Тож все, отаке от відео, вроді як і ні про що, ну і в принципі і показав багато всього. А, до, до речі, питали про ціну ремонту голови. Значить, сама робота це по шліфовці. Тобто голову шліфуємо, притираємо клапана, міняємо сальники, міняємо пробки. Чотири дії оцих півтори тисячі гривень.
І по тому, чому це так чоловік зробив, я вам скажу так. Він живе е, від міста от такого, це по карті. Отак все на все по карті, там лапоть. Прилажуєте. Р- Відстань оця, тим паче, що машина не робоча, когось просить нанімати. Е, намного дороже виходить, чим її прислати мені. За сто шістдесят гривень вона приїхала. сто вісімдесят п'ять вона поїхала <clears throat> від нас. Не знаю чому, ну, запакували все так само, а чомусь так пішло. Ну, то таке. Так що кому цікаво, в принципі, можна робити. Сильно там якісь е, варіанти дорогі, там шістнадцять клапані, то все не особо цікаво, ну там ціна трошки буде інакша. По тому, якщо треба щось поварити по аргону, також все в принципі є. Не я варю, я не варю аргоном. Є чоловік, який вміє це робити і має аргон. В принципі, все. <clears throat> Вроді б то як нема, що більше сказати. Всім удачі, всім пока.